Дошку відкривають батьки Михайла Ткачишина та його син. дві тисячі сімнадцятого року після строкової служби підписав контракт, служив гранатометником. До цього був інструктором у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі. Загинув, розказує мама Світлана, п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого у Торецьку Донецької області від снайперської кулі. Михайлу було тридцять.
Що можу сказати про свого сина? Це був дуже жизнерадісна людина. Він любив життя, любив свою родину, але дуже мріяв служити. І тому сила вірності до своєї неньки України, до свого народу була сильніша. І тому він пішов служити, воювати і захищати.
На подвір'ї школи учні, педагоги, рідні, бойові товариші, сусіди.
Прийшла пригадати побратима. Я насправді не знаю його, але для мене кожен, хто в свій час вибрав шлях захищати свою батьківщину, є побратимом. А я думаю, в кожного з них живе часточка мого серця. Я гадаю, що кожного з тих, хто поклав своє життя заради того, щоб ми могли жити спокійно, вставати зранку, пити каву, читати вірші або жити звичайним буденним життям, ми маємо пам'ятати і розповідати про них своїм дітям, тому що це наша історія, це наше буття, це те, що дає нам право жити і дихати вільно, дихати Україною.
Дошку виготовив благодійний фонд «Українські серця». Його керівник говорить, що на Херсонщині встановлено вже більше сотні таких пам'ятних дошок.
На жаль, у нас по Херсону і Херсонській області вже більше ста десяти меморіальних дошок. Але ми зараз вже вшановуємо не тільки херсонських хлопців, а вшановуємо і загиблих тридцять шостої бригади. За цей час ми були і в Донецькій, і в Луганській області, і в Олександрії, були в Миколаївській області.
Михайло Ткачишин нагороджений медаллю за оборону рідної держави та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.